Вечір добрий. Трошки мотивації для вас. Намагайтеся кожен день стати кращою версією себе. Аналізуйте, зробіть висновок дня, розписуйте свої бажання, мрії, цілі. Зробіть так, щоб ваші кошти приносили вам кошти, а потім з цих коштів зробіть пасивний дохід. На дядю працювати ви будете заробляти за місяць на місяць. Тобі ж це суто виживання. Зробіть так, щоб вас оточували люди, які роблять вас кращими. Люди, які віддадуть за вас своє життя, ви за них віддасте життя. Мрійте зараз, живіть зараз не для себе, а для своїх майбутніх дітей, для своєї майбутньої дружини. Бережіть своє здоров'я, висинайтеся, будьте ближче з природою, частіше виходьте гуляти на вулицю. Раніше, ну, нас неможливо було загнати додому, а зараз людей неможливо витягти з дому. Не лінуйтеся, лінуватися, відкладати справи на потім або жалітися не приносить результатів. Три помилки людини. Я дорослий, я впевнений, я все знаю, таких нема. Монетизуйте все, що можете монетизувати. Трансформуйте ваші фінанси в ще більше капітали. Відкладайте, помножуйте, ростіть, вчіться. Якщо ви щось зробите і у вас не вийде, можливо, будете про це жаліти. Але якщо ви щось не зробите, ви будете теж про це жаліти. Не жалійте. Будь-який досвід, який приходить в ваше життя, це досвід. Намагайтеся зробити максимально з цього урок, зробити висновки. Чому, як, яка причина? Кожна людина помиляється, все можливо. Дорослих людей нема, всі діти. Ваша душа вічна. Знайте, що ограничень, заборон, догматів, якихось стереотипів, забобонів, їх всього не існує. Буде все по вашій вірі, буде все по вашій волі, буде все по вашому слову, буде все по вашій думці. До вас приходить рівно те, що ви сієте. До вас приходять люди не просто так. Випадковості не існує. Це все закономірності і наслідковості. Я не можу вам всього передати. Я намагаюсь допомагати людям вирішувати їхні питання. Все можливо вирішити. Треба просто зробити аналіз. Для того, щоб відповісти на одне питання, треба подивитись з різних сторін. І можна знайти до кожного підхід, тому що всі діти. А чужих дітей нема, чужих проблем нема, чужої болі нема, чужих втрат нема, чужої війни нема. Я даю консультації, я лікую душу, правлю мозок, поправляю емоції, веселю людей, піднімаю настрій, взриваю мозок. Шахи, шашки є, мудрості є, завжди все є. Зі мною можна зустрітись, можна домовитись про консультацію, можна мені написати. Я радий кожному повідомленню, я радий кожній людині, яка зустрічається мені в цьому житті. І любіть себе, любіть оточуючих, любіть цей світ, тому що все живе має в собі енергію. Все, що має в собі енергію, має в собі дух, все, що має в собі дух, має в собі душу. Нема ограничень. Все можливо, абсолютно. Я вірю в вас. Любові.